Шахтар вкотре обікрали. Соломон переходить у Тоттенхем абсолютно безплатно. Один з найкращих гравців Серії А у розквіті сил валить в Саудівську Аравію. Топ-трансфери берлінського Уніона перед Лігою чемпіонів. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні ми говоримо про все найцікавіше, що трапилось у європейському футболі за останні кілька днів. Перед стартом традиційно, звично влупіть лайка, на канал підпишіться, виявіть повагу цій прекрасній історичній місцині у селі Сидорів. Дякую вам і стартуємо. Починаємо з інформації про Едіна Джеко та Фенербахче. Кілька випусків тому я говорив про те, наскільки крутим, принциповим, проукраїнським гравцем є Едін Джеко. Боснійський форвард перебрався з Інтера до Фенербахче, і Фенербахче в цей же період вирішило поїхати на товариський турнір до Санкт-Петербурга, де зіграли Нефтчі, ну і де грають зараз Нефтчі, Зеніт, Цервена Звезда, ну і, звісно ж, Фенер. Одразу кілька авторитетних джерел говорило про те, що є парочка досвідчених зіркових гравців Фенербахче, котрі не хочуть їхати до Петербурга. Одним з них мав бути Едін Джеко. Але Фенербахче відправився в Петербург, Джеко також полетів в складі цієї делегації. Але на превеликий подив, в старту матчі цього недотурніру Джеко на поле проти «Зеніта» не вийшов. Ось що сказав про це тренер Фенербахче Ісмаїл Картал. Ми зараз змагаємося з часом, незабаром гратимемо кваліфікацію європейської кампанії. Минулий сезон вийшов довгим. Землетрус, вибори, тому ми дали трохи більше часу гравцям на відпочинок. Вважаю, що зараз ми йдемо крок за кроком, збільшуємо інтенсивність і важливо уникнути нових травм, зокрема, тому сьогодні і не грав Джеко. Мені виглядає це швидше відмазкою, відмовкою, тим, щоби прикрити справжню правду та справжню суть відсутності Едіна на футбольному полі. Мені виглядає так, що клуб та гравець знайшли певний компроміс. Едін таки повалив у ту рашку, але домовився принаймні «Зенітом» на поле не виходити. Тобто це таки вийшов не до консенсус. Мовляв, я їду, але грати не буду. Хоча хрен його знає. Далі матч з Червоною Звездою, з Нефтчі, побачимо, чи Едіну вистачить принциповості не грати ще й в цих матчах. Але, напевно, найголовніший на цьому турнірі матч проти Москви Джеко пропустив. Тут же ситуація в тому, щоб Джеко не нарвався на якісь штрафні санкції від власного клубу. Чому? Та тому що немає жодних законних причин не їхати в Росію. УЄФА дозволяє цей турнір. Немає жодних заборон. Якщо твій клуб, в котрому ти виступаєш, з котрим ти підписав контракт, їде в країну, де проводиться цей турнір і жодних заборон від УЄФА немає, то чому ти туди не їдеш? Виникає дуже багато запитань. Я б не говорив про якісь респекти Джеко, про геройство Джеко і так далі. Зрозуміло, що людина свого часу дуже сильно вплинула на те, що Боснія та Герцеговина не зіграла матч проти збірної Росії. Дуже багато він говорив про Україну, про підтримку України і так далі протягом тривалого періоду часу. Чи можна оцей його вояж в Росію назвати зрадою? Напевно, ні.
Чи можна назвати це його вояж в Росію тим, що він наплював на Україну? Теж, напевно, ні. От якась така вийшла середина. Де точно нема середини, це на Вімблдоні, де Еліна Світоліна пробилася до півфіналу цього турніру. Це третій в історії кар'єрі Еліни півфінал Великого Шолому, другий на Вімблдоні. В 19-му році вона там грала проти Сімони Халеп. Програла. В попередньому випуску я говорив про те, що Еліна зможе перемогти Ігу Швьонтек. Коефіцієнт на це за версією нашого партнера компанії Фавбет був майже 6. У півфінальному матчі проти Маркети Вондроушової з Чехії коефіцієнт на Еліну досить таки менше, ніж майже 6. Фавбет не бачить Еліну фаворитом, але все одно дає досить пристойний коф на її перемогу 2,19. Якщо ви хочете зробити таку ж ставку або іншу ставку на будь-яку іншу спортивну подію, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео переходьте на сайт Фавбет та забирайте бонус до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб заробітку. Ну і так, обов'язково дивіться Вімблдон. Воно того вартує, а зараз футболів нормальних взагалі нема. Фабріціо Романо повідомляє про те, що хавбек Лаціо та збірної Сербії Сергій Мілінкович-Савіч відправляється в аравійський Аль-Хіляль. В цій команді виступають Рубен Невеш, Каліду Кулібалі і гратиме Мілінкович-Савіч. Сума трансферу 40 мільйонів євро. І ця історія прям таки трагікомічна, тому що Мілінкович-Савіч – це один з найкращих центральних півзахисників Серії А протягом останніх років. В Серії А він виступає 8 років з перманентним успіхом. Кожен з сезонів серба в Серії А був прям ого. Наприклад, в попередньому сезоні він в 47 матчах за Лаціо забив 11 голів та віддав 8 асистів. Чим крутий цей футболіст? Тим, що він неймовірно збалансований з точки зору гри на оборону та на атаку. У нього фактично немає слабких сторін. Він виконує величезний об'єм ривкової роботи до чужого штрафного майданчика. Він прекрасно сканує простір, прекрасно вривається в цей простір, знаходить момент, знаходить партнерів, знаходиться між лініями там, де цього потрібно, зв'язує все. Тобто, скільки в нього там тих опцій та крутих якостей є, можна перераховувати вічність. Але правда в тому, що він у 28 років їде таки в Аравію. Ось що сказав про це президент Лаціо Клаудіо Лотіто. Гравцеві пропонують велику суму, клубу трошки менше. Провівши 8 років Лаціо, гравець попросив відпустити його. Проблема не в стосунках із клубом, а в голові. У нас не було фінансових проблем, він просто захотів змінити атмосферу. Я не знаю, чи має Мілінкович-Савіч проблеми з мотивацією. Якщо гравець хоче піти до Саудівської Аравії, то лише через гроші. Я до останнього намагався його утримати, але коли мене просять відпустити, то що я можу зробити? Ми хотіли продовжити з ним контракт, підвищивши зарплату, але він подзвонив мені і благав відпустити. Тож поки що Сергій завершує кар'єру.
Наразі це так. Це, напевно, найбільш точний опис того, що відбувається. Це фактично завершення кар'єри. При тому, що майже кожного сезону до серба був величенький інтерес. З останнього, пам'ятаю, найбільш такий тривалий інтерес був зі сторони Манчестер Юнайтед. Але серб вибрав інший варіант і їде заробляти просто бабло. В топ-чемпіонатах ми вже його не побачимо, принаймні у найближчі, напевно, 3 роки. Таким буде його контракт з Аль-Хілялем. На заміну ж сербу Лаціо купує поляка з чемпіонського Наполі Пьотра Желінський. Йому 29 років, і в нього контракт закінчується через рік. Відповідно, він його не хоче пролонгувати і хоче перейти в іншу команду. Мауріціо Сарі, тренер Лаціо, наполягає на тому, що саме поляк має замінити в центрі поля серба. Якщо брати глобально, то Лаціо, якщо і втратить від цього обміну, то не дуже сильно, не прям критично. Дуже прекрасно, що в цьому випуску мало тем, мало чого трапилося за останні дні, і можна, наприклад, розказати вам про Берлінський Уніон. Чому про Берлінський Уніон? Тому що Уніон, якщо ви забули, гратиме в груповому етапі Ліги Чемпіонів у наступному сезоні. Враховуючи склад Уніона в Лізі Чемпіонів, прямо зараз їм плюс-мінус нічого робити. Тому берлінці взялися за підсилення і відправку тих, хто вже не тяне або не потягне, на думку клубу, рівень Ліги Чемпіонів. Отже, про двох іменитих, на мій погляд, та крутих новачків Уніона у це літо. Обох взяли на правах оренди. Перший – це Датро Фофана, форвард, котрий перейшов узимку до Челсі. Він переходить в Уніон на правах річної оренди без права викупу. За ті півроку, що Фофана грав в Челсі, в нього немає ні голів, ні асистів у 4 матчах. Але у тих дрібних часових проміжках, коли форвард таки був на полі, він мені дуже сподобався. Він дуже силовий, при тому досить скоординований та швидкий. І він не є відрізаним від загальної гри команди. Він не очікує банальної передачі, не просто відкривається під них. Він може опускатися, може підігрувати партнерам, він любить бути зав'язаним в грі загалом команди. Тому я вважаю, що цей трансфер, цей перехід – це хороша історія для Уніона, тому що вони отримують дуже перспективного футболіста, котрий добре проявив себе в чемпіонаті Норвегії і непогано в тих кількох матчах за Челсі, наскільки це було можливо. Плюс, враховуючи, що в Уніоні є там швидкі форварди, як Бекер, стабільного такого здоров'яка, тим паче з такою головою, як Фофана, їм бракувало. Тому це однозначно підсилення. Друге підписання – це Брендон Аронсон, півзахисник збірної США та Лідса. У попередньому сезоні, першу його половину, давайте так скажемо, Аронсон був безсумнівним лідером Лідса. Він був основним в центрі поля, футболістом, котрий неймовірно діє на позиції восьмого номера.
В нього мало голів, мало дій результативних, так? Але я завжди ставив, брав, купував, як це сказати правильно, його у фентезі англійської прем'єр-ліги. Це було абсолютно абсурдне рішення, тому що він мало набирав очок, але його вплив на гру Лідса був просто такий грандіозний. Він був дирижером цієї команди, людиною з прекрасним першим пасом, людиною, котра в потрібний момент розвертала гру команди в той чи інший напрямок, так, задавала їй вектор. Це такий системоутворюючий гравець Лідса, дуже розумний, дуже тонкий. Ну, Лідс провалився, Аронсон в другій половині також провалився, все воно пішло шкереберть, але знову ж таки, якщо брати потенціал цього футболіста, розум цього футболіста, то такого гравця в центрі поля в Уніоні тривалий час не було. Можливо, можна говорити про Хедіру, так, брата того самого Самі Хедіри, але все одно, з точки зору потенціалу, це гравці різного рівня. Тому два хороші трансфери. Ну і остання тема випуску про те, що Манор Соломон офіційно перейшов до Тоттенхема. Трансфер відбувся на правах вільного агента, Соломон підмахнув контракт до 28-го року. Ситуація цілком очевидна та зрозуміла. Соломон користується з року в рік правилом FIFA і переходить абсолютно безплатно в свій наступний клуб. Якщо ви забули, нагадаю вам про це кляте правило. Гравці, котрі виступають в чемпіонатах Росії та України з іноземними паспортами, мають право перейти в будь-яку команду світу на правах оренди, і при тому контракт з Шахтарем автоматично продовжено не буде. Умовно, ти маєш контракт до 24-го року, почалась війна в 22-му, ти рік пограв в оренді в одному клубі, рік в другому, і контракт з Шахтарем в тебе закінчився. І ті гроші, які Шахтар витратив на тебе, Шахтар в підсумку їх не отримує. Це називається Шахтар обкрадають. Так буквально і називається. Тут історія трошки більш заплутана, тому що 6 серпня Тоттенхем та Шахтар проведуть благодійний матч на стадіоні Шпор. Сподіваємося, що напередодні нашого товариського матчу ми зустрінемося з босами Тоттенхема і в дусі доброї волі вирішимо питання Манора Соломона. Рішення має задовольнити обидві сторони, сказав гендиректор Шахтаря Сергій Палкін. Контракт Соломона з Шахтарем, на секундочку, спливав в грудні 23-го року. Тобто фактично лише півроку контракту з'їло це підписання його Тоттенхему. Шахтар свого часу купив Соломона за 6 мільйонів євро і в підсумку отримує зеро. Був момент, коли за нього майже заплатили гроші, коли Соломон переходив рік тому до Фулема. Йшла мова про 8 мільйонів, але тоді якраз правило FIFA з'явилося, і Фулем сказав: ну come on, народ, є це правило, чому ми ним маємо не користуватися, якщо воно є, чому платити гроші, якщо можна не платити гроші. Далі Шахтар пропонує Соломону новий контракт, тому що розуміє, це актив, котрий просто піде безкоштовно.
І Соломон на це прям критично відреагував. У нас були переговори з Шахтарем про продовження контракту, але я не хотів. Знав, що трапляється з бразильцями, які підписують довгострокові контракти. Після цього клуб їх не відпускає. В найгіршому випадку я був готовий продовжити контракт на моїх умовах з низькою клаусулою, але вони не погодились і тиснули. Залишалося 2 роки контракту, почались погрози про маринування мене на банці, закручування гайок. Але я вирішив, що не залишуся тут ще на 5 років. Соломона можна зрозуміти. Соломон 100% мав більше шансів перейти в будь-який клуб, будучи вільним агентом або будучи гравцем, до котрого весь час застосовується оце правило FIFA. Тобто безкоштовні оренди, потім вільний агент. Такого гравця набагато простіше підмахнути, ніж гравця, в котрого 5 років контракту, за котрого треба торгуватися і платити хрен пойми які гроші. Тому які питання можуть бути до Манора? Зрозуміло, що він багато чого прималював. Хто-хто, от Шахтар точно не перетримував бразильців. Так? Вони вчасно, більшість з них продавали, якщо вони коштували адекватних грошей. Це зрозуміла історія. Але уявіть собі позицію іноземця, котрий потрапляє 24 лютого 2022 року в Україну. Так? Це не його війна, не його країна, повний хаос, ракети прилітають, люди помирають, ти сидиш у підвалі. Тобто це максимальний рівень страху, котрий може бути. Соломон виїжджає з країни і отримує можливість покинути клуб отак. Це не його правило, він не обманює клуб, він нічого не придумує. Отаким є правило FIFA. Беремо кейс Тоттенхема чи іншого будь-якого клубу, котрий бере безкоштовні оренди гравців. Якщо ви будете босом когось з цих клубів, чи будете ви на принципах «я молодець, я чесний, я справедливий» платити гроші Шахтарю, Динамо чи будь-якому іншому? Та ні, звісно, є правило FIFA, ви ним користуєтесь, ви нічого не порушуєте, ви не шукаєте жодні там якісь махінації, якісь афери. Все є записано, ви просто цим користуєтесь. Які питання щодо Соломона, щодо Тоттенхема чи будь-кого іншого? Дайтеся мені чути в коментарях. Які можуть бути претензії до Соломона чи до Тоттенхема в цьому випадку? Що вони кому винні? Є правило, є закон, вони його виконують. Інша справа, що це абсолютно абсурдне правило, абсолютно абсурдний закон, котрого взагалі не повинно бути. І тут питання до FIFA, котра поставила Шахтар в такі умови, що вони просто втрачають свої активи. Якщо ви думаєте інакше, ніж я, якщо ви вважаєте, що Соломон мав бути патріотом України, а Тоттенхем мав попри все завалити величезну суму, чи бодай якусь суму, напишіть мені в коментарях, але не просто, що я кончений, а аргументуйте це, чому Соломон мав новий контракт з Шахтарем підписати і чому Тоттенхем мав заплатити за нього величезну Будь-яку суму, будь-яку суму. Будь ласка, давайте будемо сперечатися. Тепер про гру самого Соломона. Він рік тому перейшов Фулем, англійська прем'єр-ліга, Марку Сілва, ура, але дуже швидко травмувався і вибув на 12 тижнів. Повернувся фактично вже після паузи на чемпіонат світу. Цікаво, що сам Фулем Соломон переходив завдяки одній аналітичній компанії, котра прошерстила весь ринок, шукаючи клуб, тренера, модель гри, котра максимально підійшла під ігрові якості Соломона. Одним з перших номерів в цьому рейтингу був саме Фулем. Туди ізраїльтянин і перейшов. Отже, він травмувався і так далі, взимку повернувся і за ті півроку провів в англійській прем'єр-лізі всього 4 матчі в стартовому складі. Він програвав конкуренцію то Віліану, 35-річному, котрого ви всі прекрасно знаєте, то Нескінсу Кебано. Попри все, Соломон був максимально результативний в тих матчах, в котрих він виходив. У нього був проміжок часу, коли він забив у 5 іграх поспіль. І став другим ізраїльтяном, котрий забив у 3 поспіль матчах в англійській прем'єр-лізі. Якщо ви згадаєте мені першого, то теж напишіть мені в коментарях. Соломон грає на лівому фланзі півзахисту чи то атаки, часто зміщується в центр. Він є правоногим гравцем, якщо ви забули. Більшість голів його за Фулем саме такі. Він на лівому фланзі отримує м'яч, просувається вправо і правою ж ногою лупить у дальній кут. Соломона хороша техніка, він прекрасно контролює м'яч, володіє хорошими навичками дриблінгу, досить таким швидким, різким. Одна з його головних якостей, на мій погляд, в тому, що ти ніколи не знаєш, в який момент він проб'є по воротах. Йому не обов'язково робити прям якийсь критичний, там, величезний замах, щоби добре вдарити по м'ячу. При тому всьому йому бракує стабільності, і він програвав конкуренції Віліану. Тоттенхем він також йде не в основу. На цій позиції у шпорах грає Сон Хон Мін. Але при тому всьому Соломон прекрасно проявляв себе саме коли виходив з лави запасних. В Фулемі він був головним джокером, людиною, від котрої вимагалося давати результат після виходу з лави. І він це, будемо відверті, робив. Тому його роль у Тоттенхемі не сильно то й зміниться. Він просто підмінятиме основного корейця, а там далі як Бог дасть. Його контракт, нагадаю, терміном на 5 років. Цікаво, що разом з Тоттенхемом гравцем цікавилося ще два клуби, і інтерес був прям таки серйозним. Перший клуб – це Барселона, увага, а другий – це німецький Ляйпціг. Чому з цими командами не зрослося, не знаю, чесно скажу, тому що цього разу мене до переговорного процесу не допустили. Ну, а я скажу, що мені треба бігти сьогодні Петра, а мій батько Петро, тому ви все прекрасно розумієте. Кишка стигне. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною до самого кінця. Переможного, спокійного вам дня. А тут і тут кілька моїх інших відосів. Па-па.